Бляха, я не поняла. Чого ми не слідкуємо взагалі за рівнем СО2? Ні. Воняє. Йома, що ти не робиш тут? Іди звідси, у нас тут вогнекислий газ завдяки тобі. Що ти, блін, тут робиш? Це ж треба було так умудритися. Згоріла хата, гори сарай. Добре. Що ти, блін, робиш? Що ти робиш? Подивись, що у нас тепер з сараєм, а що з хатою? Ми тепер бомжі завдяки тобі. Розумієш це? Стоп, а де твій молодший брат? Де він? Алло, можеш приїхати? У нас тут якби проблема. Супер проблема. Коротше, мій син. Він зашкалив рівень СО2. У нас тепер горить хата і горить сарай. А ми забули в хаті його молодшого брата. Приїжджай давай швидше. Ми не хочемо, щоб він здох там. Ну що ж, погнав. Давай. Все, здоров. Здоров, малышня. Здоров. Дякую, дякую. А де взагалі платіжка? А, в хаті? Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Дякую, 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 дякую. Добре, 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 нема тут нічого поганого. Полетіли краще. Або ви хочете, щоб вам Казахстан зробив бомбардировку. Це потрібно так мудритися. Там. А що ми робити тепер будемо? Ми, в принципі, тепер бомжі. Та йо-майо, чого ви завжди виникаєте? Ну все. Тепер нашій хаті кранти. А все завдяки моєму улюбленчику сину.
300 років по тому. Я вже десь мільйонний раз проходжу це. Можна я помру з відкритими очима? Дякую. Сини тієї жінки. А тобто її. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Син, що підірвав хату. Той, що був дуже малий. Please, slow, slow. Maybe on. А можна тепер повторити це все, але на перерві? Можна? Дякую. Сонце заходить за край, телепузики кажуть бувай. Ну, всім пока, коротше.